Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини С Т С. Про головні події понеділка, шостого березня, дізнаєтесь уже за мить. Про головні новини цього дня дивіться далі. Блокують залізницю тепер і в Конотопі. Ексклюзивний репортаж із нового редуту. У Сумах депутат-корупціонер керує комунальним підприємством. Холодногірська вулиця чотирнадцять років без дороги. Хвиля блокування торгівлі на крові докотилася і до Сумщини. Цими вихідними у Конотопі народні депутати та активісти заблокували залізничний міст, зупиняли вантажні потяги та вимагали документи. У такої акції знайшлися і противники. Деталі з місця події від Марії Бульдович.
У центрі Конотопа активісти та нардепи прямо на коліях зупиняють вантажні потяги.
Везется с территории России?
Ні, ми з хутора відправили. Це ж українська машина.
Дуже добре, можна посмотреть ваши документы? Просто
А документи в електронному виді перед.
Основні вимоги – пред'явити документи на ті залізничні потяги, которые были найдены нами на товарной станции Конотоп из Российской Федерации. С оккупированных территорий вокруг через Россию пошли сюда составы торговли на крови. И мы хотим, чтобы спостережный пункт проверял все это.
Цей потяг далі не пропускають, поки не отримують документи на вантаж. Залізничними коліями ходять нардепи. Блокадники, які приїхали до Конотопа із різних куточків України, під мостом у наметі та біля вогню.
Ну, у нас зараз редути в зоні АТО, як ви знаєте. Ми приїхали сюди, тому що тут гілка йде на Росію. Тут їдуть вагони «Газпрома», їдуть ер же де, точніше, «Руська железна дорога». Поки ми нічого не зупиняємо.
Місце блокади в оточенні правоохоронців. Потрапити в епіцентр подій дозволяють не всім. Приміром, міський голова Конотопа кордони правоохоронців не оминув, бо приїхав без документів.
Посвідчення? Ну, посвідчення в мене є тільки посвідчення учасника бойових дій. Тут написано моє прізвище Семеніхін Артем Юрійович. Мені йти зараз за документами. Посвідчення чого? Депутата, я міський голова. Ну, в мене немає прізвища, да, я згоден, згоден, так.
Розширення блокади нардепи пояснюють тим, що в обхід східним редутам антрацит із окупованих територій усе одно потрапляє до України. Тому блокадники взялися перевіряти документи на усі вантажні потяги.
Є ризик, що ця торгівля в обхід по території держави-окупанта піде через Харківщину і через Сумщину. Залізниця не надає інформацію про те, що є в потягах, хто, з чим і з ким торгує Між Україною і Російською Федерацією.
Більше години блокадники затримували цей потяг. Зрештою, залізничники таки надали документи, звідки та куди йдуть вагони.
Львов, Здолбунів, Могилев, Миронівка, Бахмач, Дон, Бахмач, Миронівка, Здолбунів.
Супер.
Добре.
Проїжджайте.
На папері увесь потяг з України. Втім, на самих вагонах штамп російської залізниці. На місце блокади приїхали і сумські активісти. Говорять, хоча гасла блокадників вони підтримують, але такі методи на Сумщині неприпустимі.
Торговля с Российской Федерацией и партнерские отношения не могут быть, даже не могут рассматриваться как-то точечно и какие-то компромиссы быть. Ну, не такими методами и не так э, театр одного актера разыгрывать тоже нельзя.
Порядок на місці блокади контролюють сто шістдесят полісменів. Переїхав до Конотопа і головний полісмен області.
Яке блокування? В центрі міста десь стратегічний об'єкт, мост, вирішили блокувати. Запросили людей зовсім, які не мають відношення до Сумщини, привезли звідкись хлопців. Блокування в нас і блокування на сході нашої держави – це зовсім різні речі.
І поки у центрі Конотопа блокували міст із вантажним потягом, залізничний вокзал наповнився конотопчанами. Люди збурені, кажуть, не бажають бачити у своєму місті незнайомців, які дестабілізують роботу Укрзалізниці та регіону в цілому.
Конотопчани, ви за блокаду в такому плані чи ні? Ні!
А що там не знайдуться, щоб їх пов'язали, його ідіота?
Ви розумієте, все заполітизовано.
То, что сейчас происходит, это называется э, просто пиар-блокада, я это называю, в центре города. Вы видите, до границы здесь сто пятьдесят километров. Э, Если все заблокировать, то те же жители Шостки не смогут попасть даже в Киев или в другие э, регионы Украины.
За вихідні блокувальники затримали три вантажні потяги. Зараз блокада на мосту завершена. Утім, частина активістів ще поки у Конотопі. У районі залізничного вокзалу вони розбили намет і тепер продовжують фотографувати всі потяги, що рухаються залізницею. В облдержадміністрації наголошують, керівництво та правоохоронці не дадуть розхитати ситуацію в прикордонній області.
Ми будемо жорстко реагувати на все це, без образ, в рамках закону, толерантно, але спокійно і виважено, захищаючи закон, головне – мир і спокій на території нашої області.
Через блокування залізничної колії правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. Зараз перевіряють докази та допитують свідків. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Серцевий напад після розмови з патрульними. Водій автомобіля розповів, що патрульні поводять себе неправомірно. Мовляв, його зупинили, витягували з автівки, і після таких дій йому стало зле. Патрульні говорять, що водій був у стані алкогольного сп'яніння, і вони діяли в правовому полі.
Тиждень тому Павла зупинили патрульні, вимагали документи і пройти алкотест. Зі слів водія, його провокували і силоміць витягали з автівки, після чого у нього стався серцевий напад і його забрала швидка.
Так. Э, вызывайте скорую. Вызывайте скорую сейчас.
Я хотел машину закрыть. У мене там документы, ценные вещи. Но мне не дали, стали меня вытягивать с машины. Я говорю, да я выйду, не надо тянуть меня, я выйду. И в это время произошел нехороший такой, ну, говорят доктора, инфаркт.
Лікар, у якого Павло знаходиться на лікуванні, підтверджує, пацієнт поступив з ознаками інфаркту міокарду, і цей діагноз підтвердився. Алкоголю в крові Павла не було.
Согласно записей врача, который его принимал, никаких данных за алкогольное опьянение здесь нет. Принимал его дежурный врач.
Натомість у поліції, говорять, зупинили чоловіка за порушення правил дорожнього руху, і у водія були ознаки алкогольного сп'яніння.
За які порушення правил дорожнього руху його зупинили?
Маневрування, і також було повідомлення про те, що повідомлення громадян про те, що, ймовірно, водій керує в стані алкогольного сп'яніння. І це потрібно було на лінію сто два надходило повідомлення, яке передали патрульним.
А хто повідомив? І скажіть, патрульні як виявили, що від нього, ну, що він в алкогольному сп'янінні?
Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, які передбачені спільним наказом Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я, тобто млява мова, почервоніння очей, тремтіння рук і таке інше.
Усі складені адмінматеріали на водія поліція передала до суду. Натомість водій планує тільки-но вийти з лікарні, подавати позов на патрульних за правопорушення. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Д Т П під Недригайловом. Таксі «Деонексія» підрізало Таврію. Водія останньої автівки госпіталізували. Іншого ж кермувальника доправили до лікарні проходити експертизу на алкоголь. Дісталося і пасажирці таксі. Вона влетіла у лобове скло.
Таксист. І не прозівав, видать, чи що. Поворот включений був, усе. І вдарив він його взад. Дівчина в таксі головою вдарилась, щось там голова болить, а той е, руку пошкодив, водитель Таврії.
Із початком весни у Сумах полетіли і перші ластівки корупції. Згідно рішення суду, відтепер одне із комунальних підприємств Сумської міськради очолює корупціонер. Як чиновник виправдовується перед усім містом та чому, незважаючи на рішення Феміди, чоловік досі залишається на посаді, розкаже Альона Щербакова.
Руководителю написать заявление или уйти.
Олександр Вегера очолює підприємство «Шляхрембуд» із двотисячного року.
То есть в этом состоит.
Минулого тижня суд визнав його винним у корупції. Усе тому, що у чиновника на підприємстві працюють близькі родичі. Законом це не заборонено, але потребує певного оформлення, зазначають юристи. Сам же чиновник зазвичай неохоче йде на контакти з пресою, та після рішення суду його ніби підмінили. На апаратній нараді при міському голові Олександр Вегера сам визвався виправдовуватися перед колегами та журналістами.
В принципе, я как основной коррупционер, э, э, в принципе, да, ну, что в лапках. Я действительно, как э, руководитель, как отец, в две тысячи десятом году взял на работу свою дочь. Она проработала пять лет, вышла замуж за моего работника.
Відтепер на підприємстві працює уже двоє родичів Олександра Вегери. У своїх діях директор «Шляхрембуду» корупційної складової не вбачає, лише бідкається.
Так вот, э, э, получается ситуация у меня. Или их двоих развести, то есть чтобы они разошлись, или мне, как руководителю, написать заявление или уйти.
У прокуратурі зазначають, брати родичів на роботу не заборонено. Треба лише правильно оформити документацію. Вони мають підпорядковуватися не членам своєї родини, аби не було корупції.
Він в умовах реального конфлікту інтересів приймав неодноразове рішення про преміювання, надання відпустки і так далі своїм близьким родичам. Його визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. Прокуратура також зверталась до суду з клопотанням про відсторонення його від займаної посади. Однак суд не задовольнив таке рішення.
На сьогодні депутат-корупціонер залишається за кермом не лише комунального підприємства, а ще й автівки, яку орендує у власної дружини. Коштує таке задоволення більше десяти тисяч гривень щомісяця. Гроші на це виділяються з міського бюджету. За цим фактом також йдуть судові слухання, та поки безрезультатно. Альона Щербакова, Аліна Терещенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Крім того, на апаратній нараді при міському голові знову зайшла мова про підвищення тарифу на перевезення у громадському транспорті. Нагадаємо, днями у Сумах зі скандалом таки провели транспортний конкурс. Під час нього відбувалися бурхливі сутички між активістами та членами транспортної комісії. Одна з них навіть закінчилася розсипаними документами, а інша – димовою шашкою, кинутою у членів виконкому. Проте з новими старими перевізниками таки уклали договори. Очільник міста ж досить емоційно висловив свою точку зору з приводу можливого підвищення тарифу на проїзд у маршрутках.
Але ви, будь ласка, поясніть всім, тому що я бачив також під час конкурсу бігають всі і кричать про п'ять гривень.
Ні, так не перевізники кричать, а вже лобісти їхні. Ви поясніть всім, що хрен їм, а не п'ять гривень. Отак, примерно. Так. І сьогодні хто б нам не бігав, там що не казав, буде їздити транспорт і буде обґрунтований нормальний соціальний тариф.
Дороги міста не перестають дивувати. Вулиця Холодногірська більше схожа на дорогу в полі, ніж на дорогу, яка має існувати між будинками в місті. Проїхати тут на автівці складно. Після зими тут справжні розливи. По яких дорогах ходять сумчани? Далі у сюжеті.
Місцеві жителі кожного дня добираються додому цим бездоріжжям. Після зимового танення снігу замість дороги тут не калюжі, а цілі озера води і багнюки. Яма на ямі, які повільно долають автівки.
чотирнадцять років точно тут немає дороги. Кожної весни і кожної осені риють, риють і риють. То в одному місці, то в другому місці. В дороги такі, що можна полишати колеса.
Цією дорогою ходять сумчани на роботу, діти до школи. Тротуарів тут немає, вони майже зрівнялися з ґрунтовою дорогою.
Посмотрите, пожалуйста, какие у нас дороги. Здесь их практически нету. В случае опасности, там пожары или нужна кому-то скорая помощь, машина не сможет вовремя подъехать. Женщина на моих глазах чуть не попала под машину из-за того, что тротуары, как вы видите, машинам приходится ездить по тротуарам. Было темно, здесь плохо освещение, и женщину чуть не сбила машина.
Місцевий депутат, який опікується цим районом, говорить, що знає про цю проблему і в наступному році обіцяє допомогти.
По Холодногорской э, два, две причины, почему не сделали. Первое, это деньги перебросили в срочном порядке на коллектор, иначе была бы беда в городе. А второе, там нужно сначала коммуникации привести в порядок, которые под этой дорогой.
Ми ж прослідкуємо, наскільки виконуються обіцянки. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Мер Сум втрутився у газовий конфлікт. У війні між сумчанами та Сумигазом міська влада стала на бік народу. Газовим монополістам мер запропонував сісти за стіл переговорів. Як у Сумах планують вирішити багатомісячний конфлікт, Оксана Щербак продовжить.
Газові протести сколихнули Сумщину ще навесні минулого року. Обурені мешканці виходили на мітинги, перекривали дороги та влаштовували акції протесту. Газовики ж, незважаючи на масові обурення, все одно встановлювали загальнобудинкові лічильники.
Мы будем стоять до победы. Вот здесь пока, чтобы с нас не издевались, мы люди.
Але навіть на такі слова монополісти не зважали. На людей вони мали свою управу.
Они говорят, если вы отказываетесь от установки, значит, мы все бросаем, и обрезанные трубы остаются, и дом остается без газа.
Такі погрози неабияк лякали людей, і в них не залишалося вибору. Сумигаз продовжував свою справу. З тих пір минув майже рік.
Але газова епопея у місті не вщухає. Щоправда, деякі сумчани нарешті зрозуміли, Сумигаз їх просто дурить і протистояти газовикам можна. Втім, для цього доведеться більше тижня сидіти без газу. Мешканці вулиці Люблінської, колишня Якіра, на це пішли. І перші у газовій війні отримали перемогу над монополістами. Але вона має ціну. У разі відмови від встановлення загальнобудинкового лічильника газовики переводять весь будинок на граничні обсяги споживання газу, які більш ніж у два рази перевищують звичайну норму – дев'ять цілих вісім десятих куба на людину в місяць. У протистояння між народом та газовиками втрутилася міська рада.
Вони нам кажуть, що згідно кодексу газорозподільчих систем можна переводити, переводити. Ми їм кажуть, що згідно закону не можна. Треба знайти все ж таки спільну думку. І рішенням сесії заборона сьогодні є на переведення на граничну норму.
Очільник міста запропонував Сумигазу сісти за стіл перемовин, аби дійти хоч якоїсь згоди. Про розвиток газових перипетій дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Днями ми розповідали про Д Т П, внаслідок якої на проїжджу частину впав бетонний стовп, заблокувавши рух автівок по вулиці Харківській. Винуватець аварії – некерований тролейбус. Його водій знепритомнів за кермом. Тоді ж тролейбус різко смикнувся і, відірвавши дроти електромережі, потягнув за собою ще й стовп. Із місця пригоди водія забрала швидка. Наразі він у лікарні. Попередні невтішні прогнози підтвердилися.
Ну, инсульт, обширный инсульт у человека. Мы э, собираем деньги, поддерживаем, как бы с каждым может такое случиться.
Хотів порибалити та ледь не потонув. У Сумах врятували рибалку, який провалився під кригу. Із настанням тепла все більше зростає небезпека нещасних випадків на водоймах. Один такий ледь не трапився в обласному центрі. Рибалка провалився в ополонку на Пслі майже за сто метрів від берега. Чоловіка витягала ціла команда рятувальників. Від госпіталізації він відмовився.
По прибутті на місце виклику рибалки нам повідомили, що їм вдалося витягнути чоловіка з ополонки. Але через те, що крига була тонка, вони не наважились доправити його до берега. Оскільки постраждалий знаходився на відстані більше ста метрів, підстраховуючи свої дії гумовим човном, ми наблизились до нього. Ми запропонували чоловіку сісти до човна, але він відмовився, тому ми супроводжували його до берега.
Міський голова Сум вручив нагороди копам. Відзнаки отримали хлопці із першого батальйону управління поліції охорони, які двадцять третього лютого затримали озброєного грабіжника, коли той намагався обікрасти банкомат. Старший сержант поліції Віктор Ігнатенко отримав вогнепальні поранення. Нагороду за нього отримав батько.
Віктор Володимирович поранений і знаходиться зараз у шпиталі в Києві.
Свято жіноцтва, весни та краси уже почали відзначати у Сумах. Передсвятковий настрій творчі колективи області створювали у Сумському обласному театрі імені Щепкіна. Подробиці дивіться в сюжеті.
На сцені прекрасне та чарівне дійство. До свята восьмого березня для прекрасної половини людства співають і танцюють кращі творчі колективи області. Глядацька зала заповнена вщент. Серед жіночого царства і перші обличчя Сумщини. Губернатор долучається до привітань.
Чоловік без жінки, ну, він не здатний на такі, знаєте, рішучі кроки, на рішучі зміни. І взагалі ми дуже багато робимо для наших жінок. Вони змінюють нашу картину буття, вони е, дарують нам радість, дарують нам свою любов. Я хотів би всім нашим жінкам побажати щастя, здоров'я, кохання, миру, щоб вони відчули нарешті весну, щоб після такої довгої зими, щоб чоловіки їх любили, щоб діти радували.
На святковому концерті відзначили найуспішніших жінок області. Нагороду отримали працівники культури, заслужені вчителі та жінки-волонтери. Останнім присвятили пісню.
Любов'ю вічну справу, благослови мій рідний край.
Не обійшлося й без гумору. Чоловічий квартет привітав жінок жартівливою піснею.
Сьогоднішній захід – це своєрідний подарунок від управління культури обласної державної адміністрації, від всіх наших творчих колективів. Ми від щирого серця вітаємо жіноцтво Сумщини і бажаємо, щоб кожна жінка лишалася красивою, тендітною і щасливою в цьому житті.
Концерт неабияк підняв настрій усім глядачам та створив атмосферу свята. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Напередодні Міжнародного жіночого дня ми поцікавились у сумчан, що збираються дарувати своїм коханим, рідним та близьким жінкам, а також скільки чоловіки готові витратити на забаганки прекрасної половини.
Ну, цветы – это основное. Да. Женщин много, поэтому цветов надо много купить.
Тысячу.
А ви?
Ну, я уже вообще-то поздравил.
Но по максимуму для любимых женщин, девушек, дочек.
Две сотни, может, три.
А що саме за подарунки?
Ну, в основному цветы ж.
Це головні новини, з якими розпочався робочий тиждень на Сумщині. Детальніше про життя нашої області читайте на сайті ес те ес крапка суми крапка ю а та наших сторінках у соцмережах.
На цьому я із вами прощаюся. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.